Зігрітися, зарядити гаджет, під'єднатися до інтернету та отримати найнеобхідніші ліки. Свої пункти незламності, що можуть стати рятівним острівцем для містян на випадок, якщо Росія залишить нас без світла та тепла, Чернігів вже розгорнув та зробив доступними 24 на 7. Їх облаштовують у наметах ДСНС, що мають охопити найбільші мікрорайони, та на базі комунальних закладів.
З червня місяця міська влада почала повністю готуватись до зими. Тому ми підготували усі пункти незламності. Що зроблено? Закуплені генератори. Генератори відносно великої потужності, вони розміщені у навчальних закладах. Також во всіх пунктах незламності є продукти харчування, це чай, цукор, печиво, щоб мешканці міста Чернігова не були в холоді, могли обігрітись, підзарядити телефон, щоб можна було спілкуватися зі своїми близькими, родними.
Фактично, це ті ж пункти обігріву, але підсилені джерелами резервного живлення, розетками, старлінками або вайфаєм, що можуть прийняти до півсотні людей одночасно. Загалом їх визначено по Чернігову 26, деякі з них ще доукомплектовують усім необхідним. А для забезпечення їх безперебійної роботи місто планує найближчим часом виділити пальне для наметів рятувальників та решти пунктів. Якщо буде вкрай, підставити своє плече зможуть і школи. На початку повномасштабного вторгнення РФ вони стали рятівним прихистком для сотень людей. І нині в їх укриттях також є ковдри, гарячий чай та можливість заживитися від мережі.
І Wi-Fi у нас є, і є обогрівачі, і чайники у нас є. В принципі, все необхідне для того, щоб людина, яка зайде до нас з вулиці, холодна, голодна, в принципі, вона не залишиться сама собою, своєю проблемою.
Обладнати подібні місця, що стануть точками стабільності та безпеки, можуть і самі чернігівці у своїх дворах, адже місто ще влітку закупило для їхніх багатоквартирних будинків генератори, лавки та ємності для води, зазначив Григорій Годун.
Ми закупили більше 770 генераторів і роздали мешканцям високоповерхівок. Ці генератори можуть також у підвальних приміщеннях, от як ми їх називаємо укриття, обігрітись, підключити цей генератор, також обігрітись, там чаю попити, там є лавки, все. Тобто цих пунктів відносно велика кількість. Головне, щоб було бажання тих людей, які отримали генератори, підготувати їх.
На сьогодні у всіх пунктах незламності є чергові, готові допомогти в будь-який час доби та день тижня. Адресу найближчого до свого помешкання можна знайти на сайті незламність.gov.ua.